Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Співпраця між Україною та Європейським Союзом. У межах програми «Інтеррег Next Польща Україна» в нашій області реалізовують 10 проєктів. Вони охоплюють різні напрямки – модернізація лікарень, захист довкілля, безпека та водопостачання. Аби обговорити, що вже вдалося зробити, над чим потрібно працювати та які нові можливості відкриє така співпраця у Тернопільській обласній військовій адміністрації, провели зустріч партнерів. Про результати розмови дивіться далі.
Розвиток Тернопільщини з допомогою закордонних партнерів. У нашому місті провели координаційну зустріч учасників програми «Інтеррег Next Польща Україна». На ній обговорили хід реалізації європейських проєктів у регіоні, узгодили подальші кроки та обмінялися досвідом, аби зробити співпрацю ще результативнішою.
В нас реалізуються 10 програм в рамках Interreg Next Україна Польща за такими напрямками: це довкілля, це здоров'я, головним управлінням ДСНС у Тернопільській області за пріоритетом безпека.
Василь Хім'як зазначив, програма співпраці розпочала роботу ще минулого року. Нині більшість проєктів перебувають на етапах закупівель, тендерів та практичної реалізації. Під час зустрічі учасники також ознайомилися з особливостями регіону та визначили найактивніші громади. Серед них Тернопіль, Теребовля, Заліщики та Вишнівець.
Наша програма надзвичайно важлива через те, що стараємося вирішити питання, проблеми, які зосереджені на прикордонні, польсько-українському прикордонні. Стараємося підвищувати обізнаність мешканців, налагоджуємо контакти, долаємо стереотипи і створюємо щось цікаве, креативне, потрібне по обидва боки кордону.
Під час зустрічі зазначили, що ті 10 проєктів, які вже реалізуються в нашій області, становлять суму понад 8 мільйонів євро. Окрім цього, Василь Хім'як каже, наприкінці липня стартує новий конкурс у межах пріоритету «Співпраця». Він буде охоплювати такі напрями, як освіта, культура, збереження спадщини, безпека та інші сфери.
Кожен може стати частиною спільної справи. Українське військо сьогодні потребує не лише досвідчених бійців, а фахівців із цивільних професій. Водії, медики, зв'язківці, діловоди. У 105-й окремій бригаді територіальної оборони допомагають кожному охочому знайти своє місце. Від вибору посади до проходження військово-лікарської комісії та підготовки. Як це працює? Далі у сюжеті Олени Чепіль.
Служба в лавах ЗСУ – це не лише бойові підрозділи. Тут чекають і фахівців тилових спеціальностей, і технічних спеціалістів, і тих, хто хоче опанувати нову професію. Щоб зробити вступ до війська зрозумілим і прозорим, у 105-й окремій бригаді територіальної оборони ЗСУ створили рекрутингове відділення. За грудня 2024 року воно діє, аби кожен охочий міг визначитися з посадою, пройти всі етапи підготовки та стати частиною підрозділу.
Я думаю, що ніхто з нас кадрових військових не є, не був, але вже декілька років стоїмо пліч-опліч, виконуємо разом роботу і раді завжди зустрічатися, обмінюватися думками і чогось черпати нового.
Перший крок на шляху до служби в бригаді – співбесіда. Рекрутери допомагають кандидату визначитися з напрямком, враховують попередній досвід та бажання людини. На основі цього пропонують кілька можливих напрямків та посад.
Якщо громадянин на даному етапі ще не обрав для себе посади або не знає, чим він буде корисний у війську, ми йому допоможемо визначитись з певною посадою, запропонуємо певні варіанти, все розкажемо, пояснимо. Ну, можливо, він захоче опанувати якийсь інший фах, який йому був цікавий, але він ніколи ним не займався.
У 105-й бригаді доступний широкий перелік посад – від стрільця-зенітника, навідника міномета, оператора БПЛА чи фахівця з радіоелектронної боротьби до сапера й розвідника. Водночас є й чимало тилових спеціальностей.
У війську є багато посад, які потребують навиків та вмінь з цивільного життя. Це водії, це медики, бухгалтера, діловоди, кухарі. Ми підберемо для будь-кого будь-яку посаду, яку він захоче опанувати, або за яким напрямком він все-таки має якийсь певний досвід.
Після співбесіди та вибору посади кандидат подає заяву. У бригаді наголошують, залучення можливо лише за згодою або по мобілізації, або за контрактом. Наступні кроки – медична комісія, морально-психологічне оцінювання та підготовка. Все із супроводом фахівця рекрутингового відділення. Для новобранців, які не мають попереднього військового досвіду, організовують базовий курс – 45 днів навчань. Програма включає вогневу, тактичну, медичну підготовку, орієнтування на місцевості, знайомство з видами озброєння. Після ще 2 тижні курсу адаптації безпосередньо в підрозділі.
Оскільки людина нова, людина ніколи не була в колективі, в підрозділі, в якому вона прибула, не ознайомилась зі своїм командиром, побратимами, це для неї психологічно важко. Це працює психолог з метою оцінки ступеня готовності військовослужбовця до виконання бойових завдань, надання психологічної допомоги, якщо така потрібна.
Окремо навчання за фахом. Усі, хто опановує нову спеціальність, проходять цільову підготовку. Наприклад, операторів FPV-дронів навчають із нуля, навіть без попередніх навичок. Є й курси підвищення кваліфікації для тих, хто вже служить. Окрім підготовки, у бригаді гарантують грошове забезпечення від 20 до 120 тисяч гривень на місяць, залежно від посади, звання та району виконання завдань, а також всі соціальні гарантії.
Тут усі командири з досвідом, всі командири відносяться лояльно до своїх підлеглих, Всі законом передбачені норми зберігаються. Відпустка 30 днів протягом року надається, при потребі надається відпустка за сімейними обставинами, виплата додаткової грошової допомоги на оздоровлення раз у рік надається.
У 105-й окремій бригаді територіальної оборони ЗСУ підкреслюють, найважливіша мотивація та щире бажання бути корисним країні. Отримати консультації й подати заявку можна у рекрутингових центрах при районних адміністраціях Тернополя, Чорткова та Кременця, або ж зателефонувати за номером 050 50 63 468.
Панічні атаки – це не вигадка і не слабкість. Це стан, який переживають тисячі людей, особливо у часи постійної повітряної тривоги та загроз обстрілів. Ми поговорили з тими, хто стикався з цим особисто, та дізналися, як розпізнати симптоми, що допомагає заспокоїтися і коли варто звернутися по допомогу.
Задишка, оніміння тіла, прискорене серцебиття, запаморочення, тремтіння – усе це можуть бути симптоми панічної атаки. Вони з'являються раптово і часто лякають, хоча не становлять загрози для фізичного здоров'я, оскільки зазвичай проходять за 5-10 хвилин, проте у деяких випадках може тривати до години. З частиною цих симптомів на власному досвіді добре знайомі Зоряна та Оксана.
Не знаю, стан тривоги, серце вискакує з грудей. Це почалося десь, не знаю, рік тому, так точно. Від початку війни, так можна сказати, слабо, а зараз рік вже точно.
Постійний стрес через війну, страх за близьких можуть викликати цей стан. Крім того, підвищену тривожність дівчата відчувають в дні, коли українські міста зазнають ворожих ударів.
Коли обстріли, коли там, не знаю, в всіх телеграмах, чатах сижу, моніторю, коли летить на Тернопіль, я все маю бути в курсі, все маю контролювати, от, і дуже тривожно.
Психолог Сергій Бухвалов пояснює, кожній людині важливо знати симптоми панічної атаки, аби у критичний момент краще впоратися з цим станом та допомогти собі, коли немає нікого поруч.
Є такий, деколи така думка, от приходить в цей момент, бо в тебе і задишка, і це все так, таке відчуття, ніби ти реально от зараз просто луснеш, що ти, не знаю, ти помираєш, так? Але це насправді така ілюзорна думка, вона просто приходить, бо ну, такий стан справді він дуже насичений, дуже інтенсивний. Але коли проговорюючи це собі, розуміючи, що це панічна атака і що зараз вона пройде, що вона є короткотривалою, так, цим можна зменшити її вплив.
Із панічною атакою можна впоратися самостійно. Насамперед варто спробувати різні заземлювальні техніки. Вони мають допомогти людині сконцентруватися на диханні або ж на інших речах, які є навколо, і тим самим зменшити рівень тривоги. Однією з найпопулярніших технік опанування панічних атак є.
5, 4, 3, 2, 1 є, наприклад, це коли там треба подивитися на 5 речей якогось одного кольору, так відчути 4 якихось там звуки, наприклад. І воно може бути в різних комбінаціях, там запах, смак, ну.
І таким чином, знову ж таки, це допомагає переключитися з цього всього. Тобто перейти в стан тут і тепер, не бути в цьому всьому, так, що воно тобі накручується, а десь перебувати от в цьому середовищі.
Панічні атаки – це не завжди миттєва реакція на травму. Іноді симптоми з'являються значно пізніше, коли здається, що вже все позаду. Якщо такі напади повторюються регулярно, все ж варто звернутися до лікаря, оскільки фахівець допоможе дослідити, чи дійсно це панічна атака, чи це просто високий рівень загальної тривожності. Зоряна та Оксана навчилися шукати підтримку в простих речах і свідомо фокусуватися на позитивних емоціях.
Так як я мама, стараюсь більше проводити часу з дитиною, ходити десь з нею, більше часу на свіжому повітрі, в іграх, позитивних емоцій.
Так само більше спілкування з рідними, ну або однодумців, з дівчатами спілкуємося <laughs> постійно, ділимося думками, переживаннями.
Для тих, хто переживає панічні атаки, фахівці радять зменшити вживання кофеїну, солодкого та відмовитися від паління. Фізична активність, йога, дихальні практики, медитація, повноцінний сон і корисна література – усе це допомагає стабілізувати стан і краще справитися з тривогою.
Їхній досвід безцінний, а бажання бути корисними незламний. На Тернопільщині ветерани війни не залишаються осторонь, їх активно працевлаштовують у поліції. Уже кілька бійців приєдналося до команди Головного управління Національної поліції області. Для них це не просто робота, а новий етап життя, де можна знову діяти, допомагати і бути потрібними. Про одну із таких історій далі розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Допомога ветеранам війни, родинам загиблих і зниклих безвісти захисників України – один із пріоритетних напрямків роботи Національної поліції. Сьогодні ця діяльність є важливою частиною службових обов'язків насамперед дільничних та поліцейських офіцерів громад, адже саме вони найчастіше спілкуються з громадянами і добре обізнані з їхніми потребами. Дільничний офіцер поліції Тернопільського райуправління Андрій Вайда обслуговує мікрорайони Новий Світ та Центр Тернополя. На його дільниці проживає майже 300 ветеранів війни, які звертаються до нього з різних питань.
Ветерани, як правило, звертаються за допомогою в юридичному полі, тобто юридичні консультації, проблеми працевлаштування, оскільки багато хто з них не може себе знайти після служби у ЗСУ.
Нещодавно до дільничного офіцера звернувся ветеран війни Олег Донець, який цікавився можливістю працевлаштування в поліцію. У соціальних мережах він побачив інформацію про набір до лав поліції людей із бойовим досвідом. Після звільнення з військової служби чоловік прагне залишатися активним і не сидіти без діла.
Я хочу далі почати якусь службу десь в якихось структурах, які би я був би корисний для Відновлення, покращення державі, де я живу, де виріс, де народився.
Працевлаштувався в управління поліції охорони в Тернопільській області й ветеран війни з Шумська Василь Чумак. У 2023 році на Донецькому напрямку він отримав важке поранення. Після тривалого лікування вирішив повернутися до звичного життя та реалізувати себе у новій сфері. Про можливість працевлаштування в поліцію він дізнався від поліцейського офіцера своєї громади Володимира Шмигеля.
Після поранення я розумів, що мають знайти роботу, бо так як вдома важко було сидіти. До мене заїхав поліцейський і запропонував, поговорили, я йому казав, що я хочу на роботу. І він запропонував мені в моїй же сфері роботу воєнізовану. Дякую хлопцям, що надали мені таку можливість там працювати.
Для ветерана війни це стало не лише новою роботою, а й новим етапом у житті, що приніс впевненість у завтрашньому дні.
Думаю, важливо і для них, і для сімей важливо, тому що якщо людина зайнята чимось, це відповідно є якийсь і дохід в сім'ю, крім тої пенсії, що отримує, є якісь заботи в людини, є стимул якийсь чогось досягати.
Повернення ветеранів до цивільного життя, допомога в соціалізації та адаптації – тривалий та важливий процес. Увага до потреб, можливість бути почутим і відчути, що ти не залишився сам. Усе це має величезне значення для тих, хто пройшов війну.
Я вважаю, що спілкування з ветеранами, учасниками бойових дій є першочерговим завданням на сьогоднішній день, оскільки всі вони повинні бути почуті, повинні відчути свою важливість, оскільки вони захищали нас там, ми повинні на зараз, на теперішній час підтримати їх тут.
Поліція Тернопільщини активно розвиває систему підтримки ветеранів війни. У цьому напрямку працює простір «Незламні духом», аби ті, хто повернувся з війни, знали, вони не залишилися наодинці, про них пам'ятають і готові підтримати.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також скануйте QR-код внизу на екрані і долучайтеся до нашого телеграм-каналу. Спокійного вам вечора.